Дайте мені, будь ласка, відповідь на одне просте питання. Для чого українці працюють у Німеччині, Бельгії чи тій же Голландії нелегально, без документів? Деякі навіть потрапляють за ґрати, а деякі просто мають депортації. Для чого, якщо можна відкрити ФОП у Польщі і цілком легально, без проблем і якихось гігантичних коштів працювати там легально, перебувати там легально, мати собі документи, мати собі карту Побиту, можна собі літати літаками, не боятися, чи провірять документи, чи ні. Тобто питання просте, рішення банальне. Якщо вам потрібно, запрошуємо до нашої бухгалтерської компанії, де все допоможемо, підскажемо та зробимо за вас, навіть без присутності в Польщі. Кошти реєстрації ФОПу, так одразу, щоб ви орієнтувалися, це 350 злотих. Кошти, які додаткові ще можуть бути, це А1, яку ми вам зробимо для того, аби ви легально перебували на території інших країн, це ще 200 злотих. Тому кошти, направду, зовсім банальні.